Чи буде замінена міжнародна космічна станція на смерть пожеж у дві тисячі тридцятому році? Космічна станція – від Skylab до приватних орбітальних міст, еволюція нашої присутності в космосі. Наше прагнення до зірок – це не просто романтична ідея, це вроджена потреба досліджувати, розширити межі можливих і шукати нові горизонти. Космічні станції, як плаваючі лабораторії та вдосконалені основи, є ключовим елементом цієї еволюції, що дозволяє нам проводити наукові дослідження, тестування технологій та підготовку до більш амбітних місій поза нашою планетою. Пам'ятаючи сумний фінал Skylab, перша американська космічна станція, яка в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому року неконтрольовано впала на Землю, ми можемо побачити не лише технічну невдачу, але й важливий урок про важливість планування та безперервності у розвитку космосу. Історія про Skylab та подальший комічний борг перед містом Есперанс, Австралія – це не просто смішний історичний жарт, це нагадування про те, що навіть найсучасніші технології можуть провалюватися, і наслідки можуть бути непередбачуваними. Урок, витягнутий з цієї ситуації, полягав у тому, що космічна присутність не повинна бути одноразовою, але слід розвивати та підтримувати тривалий час. Ось чому створення Міжнародної космічної станції, М К С, стало таким важливим кроком вперед. М К С, як втілення міжнародного співробітництва, став справжнім тріумфом інженерної думки та наукового прогресу. Більше двох десятиліть безперервної роботи на орбіті дозволило вченим проводити тисячі експериментів, що охоплюють різноманітні сфери, від медицини та біології до матеріалознавства та фізики. Ми дізналися, як довго залишається в космосі впливає на людський організм, як створити нові матеріали в умовах мікрогравітації та як довго працювати в команді в закритому просторі. Але що нас чекає після дві тисячі тридцятого року, коли М К С досягне кінця свого життєвого циклу? Чи повториться історія Skylab з тривалим терміном розриву в нашій присутності на низькій орбіті Землі? На щастя, відповідь здається негативною. Замість того, щоб будувати пряму заміну М К С, НАСА переключила свою увагу на більш гнучкий та інноваційний підхід, стимулюючи приватні інвестиції у створення власних космічних станцій. Ця стратегія, відома як програма комерційного призначення Лева, є революційною зміною космічної політики. Замість того, щоб нести тяжкість витрат та ризиків, ОС делегує створення та експлуатацію космічних станцій приватним компаніям, стаючи одним із багатьох клієнтів, які орендують час та простір на цих станціях. Такий підхід не тільки зменшує фінансовий тягар на НАСА, але й сприяє розвитку інновацій та конкуренції в космічній галузі. На сьогоднішній день є кілька компаній, які активно працюють над створенням власних космічних станцій.
Орбітальний риф, Starlab і, можливо, найамбітніший проект – простір Аксіома під керівництвом Баррі Шретера, відомого інвестора та любителів космосу. Простір Аксіома, здається, є лідером у цій гонці, майже завершивши будівництво свого першого модуля, який планується приєднатися до Ем Ка Ес у дві тисячі двадцять сьомому році. Ідея простору Аксіома полягає в тому, щоб поступово розширити свою станцію, в кінцевому рахунку створюючи структуру, яка буде вдвічі більше, ніж поточна Ем Ка Ес. Це дозволить компанії запропонувати широкий спектр послуг, включаючи наукові дослідження, виробництво матеріалів, космічний туризм і навіть готелі з нульовою силою. З моєї точки зору, ця концепція має великий потенціал. Уявіть, що ви можете провести вихідні в готелі з нульовою силою, насолоджуючись захоплюючими типами Землі та проводячи унікальні експерименти в умовах мікрогравітації. Це не просто мрія, а дуже реальна перспектива, яка може стати реальністю в найближчі десятиліття. Успіх простору Ексіом та інших приватних компаній, що працюють над створенням космічних станцій, залежить від декількох факторів. По-перше, необхідно забезпечити надійну та доступну транспортну інфраструктуру для доставки товарів та космонавтів на орбіту. По-друге, необхідно розробити ефективні та безпечні технології для експлуатації та обслуговування космічних станцій. По-третє, необхідно знайти комерційні програми для використання космічних станцій, які залучатимуть клієнтів та забезпечать прибутковість. Досвід НАСА з програмою комерційної екіпажу показує, що стимулювання приватних інвестицій у космічну індустрію може бути дуже ефективним. Розвиток ракети Falcon дев'ять та космічного корабля «Дракона» завдяки фінансуванню та підтримці НАСА став справжнім проривом у космічній галузі. Ці технології не тільки знизили витрати на космічні польоти, але й відкрили нові можливості для проведення наукових досліджень та комерційної діяльності в космосі. Я впевнений, що програма комерційних зустрічей ЛЕО та інші ініціативи, спрямовані на стимулювання приватних інвестицій у космічну індустрію, допоможуть нам уникнути долі Skylab та забезпечити постійну присутність людини в космосі. Замість одного великого космічного комплексу ми отримаємо мережу невеликих, спеціалізованих станцій, кожна з яких запропонує унікальні послуги та можливості. На мою думку, такий підхід є найбільш перспективним для розвитку космічної індустрії в майбутньому. Це дозволить нам зменшити ризики, стимулювати інновації та залучити більше партнерів до розвитку космосу. Однак є певні виклики, які необхідно подолати. По-перше, необхідно забезпечити координацію між різними приватними компаніями, які працюють над створенням космічних станцій.
Необхідно розробити загальні стандарти та протоколи для забезпечення сумісності та безпеки. По-друге, необхідно вирішити питання, пов'язані з правовим регулюванням космічної діяльності. Необхідно визначити, хто відповідає за безпеку та експлуатацію космічних станцій, а також за можливі наслідки нещасних випадків. По-третє, необхідно забезпечити стійке фінансування космічної діяльності. Необхідно розробити довгострокові плани фінансування, які враховуватимуть як державні, так і приватні інвестиції. Незважаючи на ці виклики, я виглядаю оптимістично в майбутньому космічної індустрії, я впевнений, що людство буде продовжувати прагнути до зірок, і що в найближчі десятиліття ми побачимо нові прориви в розвитку космосу. Космічні станції, такі як плаваючі лабораторії та вдосконалені основи, відіграватимуть ключову роль у цьому процесі, що дозволяє нам проводити наукові дослідження, тестування технологій та підготовку до більш амбітних місій поза нашою планетою. І, можливо, колись ми зможемо побудувати космічне місто, яке стане новим будинком для людства. Ключові думки та висновки. Історія про Skylab – це урок про важливість планування та наступності в розвитку космосу. Програма комерційного призначення ЛЕО – це революційна зміна космічної політики, яка стимулює приватні інвестиції в космічну індустрію. Axiom Space – це амбітний проект, який може стати новим будинком для людства в космосі. Майбутнє космічної промисловості залежить від координації між різними приватними компаніями, юридичним регулюванням космічної діяльності та стійким фінансуванням. Людство продовжуватиме прагнути до зірок, і в найближчі десятиліття ми побачимо нові прориви в розвитку космосу. На закінчення, еволюція від Skylab до потенційних приватних орбітальних міст – це свідчить про нашу незламну тягу до знань та розширення меж можливих. Підхід, заснований на стимулюванні приватних інвестицій та співпраці, здається, є найбільш перспективним способом забезпечення постійної та стійкої присутності людини в космосі, відкриття нових можливостей для наукових досліджень, комерційної діяльності та, можливо, навіть створити новий будинок для людства поза Землею.